В автопригодах, що трапилися за минулі вихідні на Прикарпатті, одна особа загинула, а двоє отримали травми. Перша ДТП мала місце в Угринівській тергромаді. На Калуському шосе неповнолітній 2009 року народження, керуючи мотоциклом, під час обгону вчинив зіткнення з автомобілем. Кермувальник 2002 року народження. Автомобіль рухався попереду та здійснював поворот ліворуч. Водій тверезий.
Унаслідок ДТП загинула пасажирка мотоцикла 2007 року народження, мешканка Івано-Франківська. Водія мотоцикла з тілесними ушкодженнями доставлено до медичного закладу. У медичному закладі у нього відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого.
Ще одна автопригода трапилася в Калуші. 24-річний водій скоїв наїзд на 12-річного велосипедиста. Неповнолітній, перетинаючи перехрестя, не надав перевагу в русі водієві автівки. Внаслідок цього трапилося зіткнення.
Водія перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Він тверезий. Унаслідок автопригоди хлопець отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 276 Кримінального кодексу України.
Патрульна поліція наголошує на дотриманні правил дорожнього руху. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».